В місті тривають ремонтні роботи дорожнього покриття. Детальніше з цього питання ми поспілкувалися з заступником міського голови Тетяною Іноземцевою. Скажіть, як на сьогодні йде робота з приводу ремонту доріг у місті Конотоп?
Наразі проводиться ремонт доріг як першого, другого, так і третього порядку. На завершальному етапі вже виконуються роботи з ямкового ремонту доріг по вулиці Успенсько-Троїцькій, зроблені роботи з ямкового ремонту по вулиці Клубній та вулиці Шевченка. Капітальний ремонт доріг відбувається зараз на даний момент по вулиці Генерала Тхора. Зараз встановлюється бордюрний камінь для подальшої реконструкції дороги по вулиці Генерала Тхора. В подальшому планується капітально відремонтувати дорогу по вулиці Мічуріна, це в найближчих наших планах. Розробляється проєктно-кошторисна документація по вулиці Вільямса, розробляється проєктно-кошторисна документація на ремонт ділянок доріг по вулиці Свободи, Залізничній та Гастело, там, де здійснюється рух маршрутного автотранспорту. Також хочу зазначити, що проводиться грейдування доріг в мікрорайонах міста. Наразі повністю зроблене грейдування по мікрорайону ка ве ер зе. Зараз мікрорайон Куба і Загребелля проводиться грейдування. Також ще хочу наголосити, що розпочалися роботи із ремонту прибудинкових територій біля багатоквартирних будинків. Загальна площа по місту відремонтованих доріг становить сім з половиною тисяч квадратних метрів. Це десь приблизно на загальну суму два мільйона гривень.
Ви назвали перелік вулиць, по яким планується зробити ремонт доріг. Скажіть, чи капітальний ремонт планується там зробити, чи поточний?
На тих вулицях, що я зазначила, це планується зробити капітальний ремонт ділянок доріг.
Триває місячник добровільної здачі зброї. З першого по тридцять перше липня громадяни можуть добровільно здати незареєстровані зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби. Більш того, зможуть зареєструвати цю зброю і стати її власниками на законних підставах. Подробиці ми з'ясовували у відділі поліції.
Добровільно здати зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби до поліції можна з першого по тридцять перше липня дві тисячі шістнадцятого року.
Громадяни, які добровільно здадуть до поліції зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби, що зберігаються у них незаконно, згідно з вимогами статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, звільняються від кримінальної відповідальності. Більше того, якщо вони у визначений термін добровільно здали до поліції мисливську вогнепальну, холодну або ж газову зброю, то у подальшому після оформлення відповідних документів у них є можливість зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах. Водночас звертаємо увагу мешканців міста та району, у яких є вогнепальна мисливська чи газова зброя, щодо необхідності дотримання правил постановки зброї на облік та термінів її перереєстрації. Для отримання більш детальної інформації вам необхідно звернутися до працівників дозвільної системи Конотопського відділу поліції.
Продовжуємо випуск. Лікарі та інструктори з плавання неодноразово наголошували на користі від водних процедур. Наскільки плавання є корисним і в чому саме полягає його користь, розповідає плаврук табору «Мрія», табору, в якому нещодавно побувала наша знімальна група.
Ну, як і будь-який вид спорту, як і плавання, корисний. Коли ну, в воді плаваєш, то напружуються всі групи м'язів, не так, як в інших видах спорту.
Чи сприяє воно загартуванню?
Звичайно, коли ви плаваєте, ну як можна купатись взимку, загартуватися, так і влітку. Увеличується об'єм легких, тобто буде працювати краще дихальна система.
Скільки часу потрібно проводити у воді, наприклад, на тиждень?
Якщо влітку, якщо тепла погода, так можна і, ну, кожного дня купатися. Ну, але не довго, щоб ну, не переохолоджуватися.
А яка температура води є найбільш сприятлива для організму?
Від двадцяти одного градуса тепла.
Чи корисними є вправи різні у воді?
Так, звичайно, корисні, бо, як я вже сказав, на суші ці вправи, наприклад, якщо ті самі вправи в воді виконувати, вони вже будуть задіяні інші групи м'язів, ніж на суші.
З настанням теплих днів похід на водоймище в таборах почастішав, що не могло не сподобатися його відпочиваючим. Вмієш плавати?
Да. Вода е, допомагає людині, е, розвиває її кров і все таке.
Я люблю плавати, пірнати і все інше.
Тому що це насолода.
Як ви відпочинок в таборі?
Дуже круто.
Во. Тут дуже класно.
Це ви побачили фрагменти дитячого відпочинку в таборах, ну а більш детально про те, як відпочивають діти в таборах «Зорька» та «Мрія», ми покажемо у наступному випуску новин.
А чи буде погода найближчим часом сприяти відпочинку біля річки? Ми будемо запитувати у начальника Конотопської метеостанції. Доброго дня, скажіть, чим порадує нас погода найближчим часом?
Добрий день. Найближчими днями ми очікуємо е, теплу, е, іноді навіть спекотну погоду. Е, Ми очікуємо, що буде переважати південний і південно-західний вітер, е, помірний п'ять-десять метрів на секунду. На чотирнадцяте число е, вночі температура повітря буде коливатися від шістнадцяти до двадцяти одного градуса, а вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох градусів. На наступні дві доби е, ми очікуємо, що спека навіть може дещо і посилиться, і в окремих пунктах може перевищити і тридцять п'ять градусів тепла. Е, Надалі, на сімнадцяте-вісімнадцяте число, температурний режим знизиться в межах трьох-п'яти градусів, тобто вдень температура буде від двадцяти п'яти до тридцяти градусів, і можуть пройти грозові дощі.
Ось такою буде погода. Бажаємо вам гарного літа! Традиційно влітку триває оздоровча кампанія в дошкільних навчальних закладах. На цю тему кореспондентський пункт садочку номер сім «Золотий ключик» підготував наступний фоторепортаж.